Всім привіт! З вами проект It's Med Ed. Тема сьогоднішньої лекції – очеревина. Питання до лекції ви можете переглянути на цьому слайді. Довго зупинятися на цьому не будемо, переходимо одразу до лекції. І так, очеревина, перитонеум, вона представлена серозною оболонкою, туніка сероза, яка зсередини вистілює її стінки і переходить на внутрішні органи, покриває їх, утворюючи замкнутий серозний мішок. Під очеревиною лежить підсерозний прошарок клітковини, теля субсероза, який буде слабо виражений в ділянці діафрагми і на внутрішніх органах, але добре розвинутий на передній, бічній і задній стінках живота. Також розрізняють парієтальну і вісцеральну очеревину, які обмежують порожнину очеревини, cavitas peritonealis. Очеревинна порожнина, cavitas peritonealis – це щілиноподібний простір між листками очеревини, що покривають органи та стінки. Дивіться, в цій порожнині є невелика кількість серозної рідини, яка зволожує поверхні органів, що покриті очеревиною, і полегшує їх переміщення. У чоловіків порожнина очеревини герметично замкнена. Навколо яєчка розташована така ось піхвова порожнина. Вона утворюється в ембріональному періоді за рахунок виросту очеревини в калитку. Так званий піхвовий відросток процесус вагіналіс. На що треба звернути увагу, це на те, що у жінок, на відміну від чоловіків, порожнина очеревини не герметична. Вона сполучається з зовнішнім середовищем через маткову трубу, матку і піхву. Наступне питання у нас функції очеревини. Дивіться, функції очеревини не обмежуються тим, що вона виділяє серозну рідину і полегшує переміщення органів черевної порожнини майже без тертя. Очеревина має ряд інших функцій, таких як захисна функція, тому що очеревина є досить міцною сполучно-тканинною оболонкою. Також вона відіграє велику роль у фіксації внутрішніх органів. Вона утворює брижі, зв'язки, складки, які підвищують органи до стінок черевної порожнини. А також за допомогою цих утворів до органів підходять артеріальні кровоносні судини та нерви, а відходять відповідно венозні і лімфатичні судини. А також очеревина є важливою рефлексогенною зоною. Вона має безліч чутливих нервових закінчень, тому подразнення очеревини, її запалення є дуже болісним.
Наступне питання у нас пристінкова очеревина, перитонеум паріеталя. Вона покриває діафрагму, передню, бічні і задню стінки живота, а також стінки малого таза. Вона забезпечує резорбцію серозної рідини. В ділянці передньої черевної стінки на очеревині є складки і ямки, які утворилися внаслідок наявності тут зв'язок і кровоносних судин. Перша з них – це пліка умбілікаліс медіана, серединна пупкова складка, яка йде по серединній лінії від верхівки сечового міхура до пупка, містить в собі зарослу сечову протоку урахус. Наступне у нас пліка умбілікаліс медіаліс, присередня пупкова складка, яка йде від внутрішньої клубової артерії вгору і медіально до пупка, містить в собі зарослу артерію умбілікаліс, пупкову артерію, яка, коли заростає, утворює лігаментум umbilicalis medialis. Далі у нас пліка umbilicalis lateralis, латеральна пупкова складка, яка йде від зовнішньої клубової артерії вгору і медіально, містить в собі нижню надчревні артерії і вени. Далі між цими складками утворюються ямки. Перша з них це fossa supravesicalis, яка лежить між серединною пупковою складкою і присередньою пупковою складкою, проєктується над сечовим міхуром. Далі у нас fossa inguinalis medialis, присередня пахвинна ямка. Вона знаходиться медіально від пліка umbilicalis lateralis, і вона знаходиться над пахвинною зв'язкою, проєктується в ділянці поверхневого пахвинного кільця, куди можуть виходити прямі пахвинні кили. Далі у нас fossa inguinalis lateralis, латеральна пахвинна ямка, вона знаходиться латеральніше від пліка umbilicalis lateralis. Вона проєктується також над пахвинною зв'язкою і в ділянку глибокого пахвинного кільця, куди можуть виходити косі пахвинні кили. Далі у нас fossa femoralis. Вона знаходиться під пахвинною зв'язкою і проєктується в ділянці стегнового кільця, куди можуть виходити стегнові кили. Наступне питання у нас вісцеральна очеревина, перитонеум вісцерале. Вона покриває органи черевної порожнини, утворює сальники, зв'язки і брижі. Вісцеральна очеревина забезпечує трансудацію серозної рідини. Також вона приймає участь в утворенні малого і великого чепця. Малий чепець – це оментум мінус, є залишком вентральної брижі шлунка і дванадцятипалої кишки. Вона утворена такими зв'язками. Найбільший з них це лігаментум гепатогастрикум, печінково-шлункова зв'язка і лігаментум гепатодуоденале, печінково-дванадцятипалокишкова зв'язка. Також в утворенні малого чепця приймають участь такі складки, точніше зв'язки, як лігаментум гепатофреникум, яка йде від печінки до діафрагми, лігаментум гепатоезофагіале, яка йде відповідно від печінки до стравоходу, і лігаментум гепатоколіум, яка йде від печінки до поперечної ободової кишки. Також у нас є великий чепець, оментум майус, це видозмінена дорсальна брижа шлунка, яка розрослася. Він починається від великої кривизни шлунка, де сходяться два листки очеревини, які покривають його передню і задню стінки. Ці обидва листки спускаються попереду від поперечної ободової кишки вниз до входу в малий таз, де вони підвертаються і йдуть вгору попереду від колон трансверсум, від поперечної ободової кишки, до задньої стінки черевної порожнини. Також нижче поперечної ободової кишки таким чином утворюється великий чепець, який складається з чотирьох листків очеревини, які у дорослих, як правило, зростаються. Також нерідко між листками очеревини залишається порожнина великого сальника, яка вгорі сполучається з сальниковою сумкою. Також до складу великого чепця входять лігаментум гастроколіум, лігаментум гастролієнале і, відповідно, лігаментум гастрофренікум, яка йде від шлунка до діафрагми. Наступне питання у нас брижі. Дивіться, брижами називають складки очеревини, які з'єднують органи, що покриваються очеревиною інтраперитоніально, із стінками черевної порожнини. Брижі мають такі органи, як перший з них це шлунок, він має дві брижі, вентральну, лігаментум гепатогастрикум і дорсальну, оментум майус. Також брижі мають лобова і порожня кишки. Це в нас на латині буде мезентеріум. Також брижі мають червоподібний відросток, мезоапендицис, поперечна ободова кишка, мезоколон трансверзум, сигмоподібна ободова кишка, мезоколон сигмоїдеум, верхня частина прямої кишки, мезоректум, матка, мезометріум, маткова труба, мезосальпінкс і яєчник, мезоваріум. Наступне питання у нас складки і ямки очеревини. Дивіться, переходячи із стінок на органи або з одного органа на інший, очеревина в деяких місцях утворює складки, які складаються з одного або двох її листків. Складки обмежують закутки, які мають певне практичне значення. Перша зі складок – це пліка duodenalis superior, верхня дванадцятипалокишкова складка. Вона тягнеться вгору від флексура duodenojejunalis до задньої стінки живота, містить в собі гладкі м'язові волокна.
Тут утворюється рецесус, закуток, recessus duodenalis superior, верхній дванадцятипалокишковий закуток, розташований вгорі між flexura duodeni jejunalis і верхньою дванадцятипалокишковою складкою. Далі у нас йде plica duodenalis inferior, нижня дванадцятипалокишкова складка, вона знаходиться під дванадцятипалою кишкою. Тут утворюється одноіменний закуток, він обмежений дванадцятипалою кишкою і нижньою дванадцятипалокишковою складкою. Також у нас є plicae ileocecalis, це клубово-сліпокишкові складки, точніше складка, вона йде від нижньої поверхні клубової кишки до сліпої і утворює декілька закутків. Recessus ileocecalis inferior, нижній клубово-сліпокишковий закуток, він знаходиться під plicae ileocecalis. Recessus ileocecalis superior, верхній клубово-сліпокишковий закуток, він розташований вище клубової кишки. Далі у нас є recessus retrocecalis, це засліпокишковий закуток, він знаходиться позаду сліпої кишки, може продовжуватися вгору під висхідну ободову кишку. Далі у нас йде plicae cecalis, це сліпокишкові складки, вони проходять латерально від сліпої кишки і з'єднуються з парієтальною очеревиною. Далі у нас є recessus intersigmoideus, це міжсигмоподібний закуток, він знаходиться в лівому боці кореня брижі сигмоподібної ободової кишки. Наступне питання у нас поверхи очеревини. Дивіться, порожнина очеревини поділяється на три поверхи: верхній, середній та нижній. Верхній поверх тягнеться від парієтальної очеревини, що покриває діафрагму, до брижі поперечної ободової кишки. Середній поверх поширюється від брижі поперечної ободової кишки до входу в малий таз. Нижній поверх відповідає порожнині малого таза. Далі розглянемо кожний поверх окремо. І так, верхній поверх очеревини. Дивіться, в ньому розташовуються такі органи, як печінка, жовчний міхур, шлунок, селезінка, верхня частка низхідної частини дванадцятипалої кишки, а позаду парієтального листка очеревини будуть верхні полюси нирок, наднирники і підшлункова залоза. В цій частині порожнини очеревини виділяють три сумки: печінкову, передшлункову і чепцеву, які ми розглянемо більш детальніше далі. Печінкова сумка, бурса гепатіка, вона охоплює праву частку печінки, жовчний міхур, верхній полюс правої нирки і надниркову залозу. Її стінки утворюють медіально це ligamentum falciforme hepatis, серпоподібна зв'язка печінки, ззаду ligamentum coronarium et ligamentum triangulare dextra, зверху латерально і спереду це в нас буде peritoneum parietale, пристінкова очеревина. Знизу mesocolon transversum, брижа поперечної ободової кишки.
Далі у нас йде передшлункова сумка, бурса прегастрика. Вона охоплює ліву частку печінки, селезінку і передню стінку шлунка. Її стінки утворюють медіально лігаментум фальциформі гепатіс, ззаду це буде передня стінка шлунка, малий чепець, оментум мінус, ліва частка лігаментум коронаріум і лігаментум тріангулярі сініструм. Зверху латерально і спереду це перитонеум паріеталі, пристінкова очеревина, і знизу мезоколон трансверсум, брижа поперечної ободової кишки. Далі у нас чепцева сумка, бурса оменталіс, є обмеженою частиною порожнини очеревини, яка знаходиться позаду шлунка і малого чепця. Чепцева сумка обмежена спереду, це задня поверхня шлунка, малим чепцем і шлунково-ободовою зв'язкою. Ззаду це листком очеревини, який покриває задню стінку живота, підшлункову залозу, верхній полюс лівої нирки з наднирковою залозою, аорту і діафрагму. Вгорі обмежений хвостатою часткою печінки, а сам процесус папіляріс хвостатої частки випинається в чепцеву сумку. Внизу обмежена поперечною ободовою кишкою і її брижею. Чепцева сумка також сполучається із загальною порожниною очеревини через чепцевий отвір, форамен оменталі, який обмежений спереду вільним краєм лігаментом гепатодуоденалі, ззаду це пристінкова очеревина, що покриває нижню порожнисту вену, вгорі хвостата частка печінки, внизу парс суперіор дуоденум. Також у нас є присінок чепцевої сумки, вестибулюм бурси оменталіс, який обмежений спереду лігаментом гепатодуоденалі, ззаду це пристінкова очеревина, що покриває нижню порожнисту вену, вгорі хвостатою часткою печінки і внизу верхньою частиною дванадцятипалої кишки і головкою підшлункової залози. Також в чепцевій сумці є три закутки. Recessus superior, він знаходиться позаду хвостатої частки печінки і обмежений зліва стравоходом, а справа нижньою порожнистою веною. Recessus inferior, нижній закуток, він обмежений спереду шлунково-ободовою зв'язкою, а ззаду брижею поперечною ободової кишки, що зрослася з задньою пластинкою великого чепця. Також є recessus lienalis, селезінковий закуток або карман. Він спрямований до воріт селезінки і обмежений двома зв'язками: спереду лігаментом гастролієналя, яка йде від шлунка до селезінки, а ззаду лігаментом френіколієналі, яка йде від діафрагми до селезінки.
Наступне питання у нас середній поверх очеревини. В ньому виділяють чотири частини: дві брижові пазухи та дві приободові борозни. Їх ще називають бокові канали. Спочатку розглянемо пазухи. Перша з них — це sinus mesentericus dexter, права брижова пазуха. Вона утворена латерально висхідною ободовою кишкою, медіально це коренем брижі тонкої кишки, зверху корень брижі поперечної ободової кишки. Сама пазуха має вигляд такого трикутника, в якому знаходяться закутки, які ми вже вивчали. Це recessus ileocecalis superior et inferior і recessus retrocecalis. Наступна пазуха — це sinus mesentericus sinister, ліва брижова пазуха. Вона утворена латерально низхідною ободовою кишкою, медіально це корень брижі тонкої кишки, нижньої стінки немає, і вона сполучається з порожниною таза. В межах цієї пазухи є такі закутки: recessus duodenalis superior et inferior і recessus intersigmoideus. Також у нас є дві приободові борозни: sulcus paracolicus dexter et sulcus paracolicus sinister. Sulcus paracolicus dexter знаходиться між сліпою і висхідною ободовою кишками медіально і паріетальною очеревиною, що покриває праву бокову стінку живота, латерально. Вгорі вона сполучається з печінковою сумкою. Sulcus paracolicus sinister знаходиться між низхідною і сигмоподібною кишками медіально і паріетальною очеревиною, що покриває латеральну стінку живота, латерально. Вгорі вона не має сполучення з верхнім поверхом, тому що її перетинає лігаментом phrenica colicum. Наступне питання у нас нижній поверх порожнини очеревини. Це порожнина малого таза. У чоловіків очеревина з задньої поверхні прямої кишки переходить на передню, потім на верхню стінку сечового міхура, а далі продовжується в паріетальну очеревину передньої черевної стінки живота. Між прямою кишкою і сечовим міхуром утворюється прямокишкова міхурова заглибина, excavatio retrovesicalis. По боках її обмежують plicae retrovesicalis. У жінок очеревина з передньої поверхні прямої кишки переходить на задню стінку верхньої частини піхви, потім, піднімаючись вгору, покриває всю задню поверхню матки і переходить на її передню поверхню. Потім на рівні шийки матки вона завертає на сечовий міхур. Таким чином, у жінок в порожнині малого тазу утворюються дві заглибини. Перше – це екскавацію ректоутеріна, прямокишково-маткова заглибина, по боках обмежена прямокишково-матковими складками пліки ректоутеріна, і екскавацію везикоутеріна – це в нас міхурова маткова заглибина. Також по боках від матки два листки очеревини утворюють широкі зв'язки матки, лігаментум лата утері, які йдуть до бокових стінок таза. В складі широкої зв'язки виділяють брижу маткової труби мезосальпінкс та брижу яєчника мезооваріум. При переході очеревини в порожнину таза між лінія терміналіс таза та трубним кінцем яєчника утворюється лігаментум суспензоріум оварії, підвищувальна зв'язка яєчника. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу.